Думаю, ніхто не стане сперечатися з тим, що рух у напрямку розвитку та досягнень потребує багато сил та нервової енергії. І абсолютно нормально, коли доросла людина чи маленька дитина, яка тільки не навчилася ходити, зі сльозами на очах повертається до мами і проситься до неї на ручки. Цей процес повернення назад на попередню стадію ми, психологи, називаємо регресією. Ролик про регресію був у мене на каналі, ви можете подивитися. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, які бувають форми регресивних переживань. Я радий вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про такі суто тілесні захисні механізми, соматизацію та конверсію, які якби перетворюють психологічний конфлікт на тілесні симптоми. Я тільки що сказав про регресію, та тепер скажу, що є люди, які вдаються до цього механізму захисту частіше, ніж інші. Але серед цих людей, які вдаються до регресії, є також ті, які йдуть ще глибше. Якщо регресивної поведінки недостатньо, вона починає хворіти. Причому її хворобу не можна назвати симуляцією або якоюсь органічною хворобою. Що в такому випадку робить лікар? Як правило, він назначає який-небудь фуфломіцин чи там ванабол і відпускає пацієнта. Пацієнт, як правило, приймає ці препарати, йому стає легше на якийсь час, а потім він знову починає <laughs> ходити по лікарях. Проблема в тому, що до психологів чи психотерапевтів такий пацієнт не доходить. А якщо доходить, то вже тоді, коли виникає психосоматичне захворювання, чи симптоми стають дуже яскравими. Тобто тіло починає говорити замість психіки. Психіка чомусь втрачає таку можливість, чи вона її навіть не мала. Як правило, соматизовані симптоми найрізноманітніші – від болю в голові до проблем з шлунково-кишковим трактом, до проблем з серцево-судинною діяльністю. Соматизовані симптоми породжуються внутрішнім, тобто психічним конфліктом. Людина щось десь не проговорила, десь щось не зрозуміла, один раз, два рази, три, 10, 50 разів, і потім у неї виникає симптом. Тепер трохи історії. Поняття соматизації запропонував відомий австрійський психіатр, пацієнт спочатку Фройда, а потім його послідовник Вільгельм Штекель. Завдяки Штекелю соматизація легла потім в основу концепції психосоматичних захворювань, тому що, власне, психосоматичні захворювання виникають тоді, коли цей психічний конфлікт перетворюється в тілесні симптоми і нічого з цим не робиться. Людина десятками років ходить з цим психічним конфліктом, а потім бац, і інфаркт.
Так ось, найчастіше соматизацію ми спостерігаємо у тих людей, у яких є дефіцит здатності до вербалізації. Вербалізація – це проговорення цього. Маленька дитина, яка починає зненацька хворіти, коли в неї контрольна, боїться підійти до мами і сказати: мама, я дуже боюся, там, да, підтримай мене, будь ласка. Чомусь боїться. Є якась проблема, значить. І вона все, що може зробити, це захворіти, щоб мама пожаліла її. Також соматизація виникає тоді, коли є якась рання довербальна травма, коли ще людина не вміла розмовляти, маленька дитина не вміла розмовляти, і виникла якась травма. І щоб сильний цей ефект якось перебороти, дитина відправляє свої переживання в тіло. Але без фанатизму. Я тут закликаю вас, шановні слухачі, до того, щоб ви не психологізували хвороби. Тобто не вважали, що всі хвороби тепер від нервів, як кажуть неврологи, да? Всі хвороби від нервів. Не всі хвороби. Є сіфіліс ще, які від задоволення. Да? Це жарт, якщо що. Ось, тепер переходимо до конверсії. Це такий дуже цікавий захисний механізм. Принцип у нього такий самий, як у соматизації, але є нюанси. І перший нюанс полягає в тому, що конверсія має символізм. Якщо соматизація – це просто вивільнення сильної напруги в тіло, то конверсія – це вже психічна робота. Це вже певне перетворення якогось матеріалу в якийсь образ, в якусь фантазію, яка потім відправляється в тіло. Психоаналітик Вільфред Біон, який розробив концепцію альфа-функції. Я вже в своєму Telegram-каналі <laughs> своїх читачів трохи підготував до цього, да? Трохи пояснив, що це таке, але зараз я поясню ще раз.
Ну ось уявіть, що ви немовля, ви плачете, ви боїтеся, ви не розумієте, що відбувається. І тут з'являється мама, яка заспокоює вас, годує, посміхається. І ви заспокоїтесь і посміхаєтеся разом з нею. Цей процес спілкування між вами та матір'ю називається контейнування. Мама поглинає ваші сирі враження та повертає вам вже оброблені. Але разом із контейнуванням мама віддає вам саму здатність до перетворення сирих переживань у зрозумілі для вас. Ось це вміння перетворювати незрозумілі сенсорні враження у символізовані, тобто в такі, які можна запам'ятати та помислити в будь-який момент, і має назву альфа-функція.
Так ось, на думку Біона, конверсійні механізми починають діяти тільки тоді, коли людина стикається з такою проблемою. Дуже багато сирих переживань, а здатності до обробки цих переживань недостатньо. Тобто альфа-функція, чи вона взагалі недостатньо розвинена, чи вона заблокована. І все ж таки я хочу внести уточнення. Соматизація і конверсія працюють схожим чином, так? Але соматизація працює через вегетативну нервову систему. А як ми знаємо, вегетативна нервова система напряму не має доступу до психіки. Ось так, немає.
Немає, вона не регулюється вольовим контролем. Якщо я хочу зупинити зараз своє серце, воно не зупиниться від того, що я щось там захотів. Вегетативна нервова система, її ще називають автономною, на те і автономна, що вона працює як автомат. Її не треба регулювати, вона регулює себе сама за допомогою механізмів зворотнього зв'язку, там, фізіологічних механізмів. Якщо мене дивляться фізіологи, вони можуть зараз зробити отак. Да, це <laughs> негативний зворотній зв'язок, позитивний зворотній зв'язок, це все відомі штуки. А ось конверсійні механізми працюють через психіку, через головний мозок. Тобто головний мозок має доступ до скелетних м'язів, він регулює вольовий контроль. Да? Я захотів підняти руку, я її підняв. Зараз я вам приведу приклад, і ви все зрозумієте. Є у нас дівчина, там, наприклад, 34 роки їй, да? Вона приходить на прийом і каже: у мене тремтить голова. Особливо, коли я знаходжусь в публічних місцях. А ще особливіше те, що тремор виникає, коли на мене дивляться авторитетні особи. Обстежувалась у невролога, робила електроенцефалограму, робила МРТ голови, все в порядку, немає органічної патології ніякої. Маленький анамнез. Вона виросла в сім'ї з домінуючим перфекціоністським батьком. Батько хотів постійно, щоб вона там досягала все, щоб все було ідеально, ідеально навчалася, щоб все було добре в неї. У дитинстві була сильна заборона на вираження будь-яких емоцій, страху, гніву і навіть радості. Батько її все контролював, її поведінку, казав, що ти як дурна ото трясеш головою, що ти там блазнюєш, що ти цього балуєшся, да? Зберись, будь чемною, гарно навчайся і всі ці причитання, скажімо так. В підліткових роках це дало свої плоди, і вона гарно навчалася. Але у неї виникало постійне відчуття якоїсь тривоги, постійне відчуття, що щось не то. Це, до речі, про те, що є неможливість зрозуміти, що відбувається. Це дефіцит менталізації. І як наслідок, дівчина виросла з відчуттям постійної тривоги. Потім в якийсь момент додається ось цей тремор. На початку терапії клієнтка підбирає слова дуже детально. Але на четвертій сесії терапевт підмічає і говорить: здається, ти дуже ретельно підбираєш слова. Щось серйозне за цим стоїть. Терапевт помічає, що у дівчини починає тремтіти голова. Після чого вона видає такі слова: я ненавиджу свого батька. Він мені, тварюка, все життя зламав.
Ось прям так і говорить. Через деякий час з'ясовується, що у цієї жінки тремор починає виникати тоді, коли вона починає думати чи якось починає усвідомлювати, які у неї є заборонені думки стосовно батька, стосовно власної сексуальності, розв'язності поведінки, власних вже досягнень. І ви можете мене запитати: Максиме, а яка тут символіка? Ну, дівчина тремтить головою, ну вона нервує там, да? Ні, вона не нервує. Справа тут не в тому. Є певна символіка, і символіка тут наступна. Оскільки голова є центром контролю, центром мислення, ця жінка взвалила дуже багато на себе. І її тремтіння по типу ні-ні, є тремтіння по типу так-так, а є ні-ні. Виникає тоді, і вона якби є символом того, що дівчина відмовляється більше вести себе так, як її навчили. Вона більше не може тримати в собі все це гімно. В процесі терапії, яка стала безпечним простором для цієї жінки у вивільненні будь-яких переживань, про які вона навіть не знала, не здогадувалася, це нормальна історія для терапії, її тремтіння поступово зникло. Її ось ця альфа-функція, про яку я вже казав, вона доросла до того моменту, коли дівчина вже зрозуміла, що це таке було з нею, як це назвати, що це за переживання було, як його потрібно назвати, його потрібно зрозуміти для себе. Таким чином ми можемо зробити цікавий висновок. Будь-який конверсійний симптом – це тілесна спроба впоратися з конфліктом, до якого психіка не була готова у свій час. Шановні друзі, я хочу подякувати всім за увагу. Ось, власне, і все, <laughs> що сьогодні я хотів до вас донести. Якщо відео було для вас цікавим, корисним, помічним, ви там готуєтесь до екзамену чи просто дивитесь психологію, вам цікаво це, напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на мій канал, це дуже мені допомагає, це дуже стимулює мене на розвиток каналу, на створення нових цікавих відео. Підпишіться також, якщо хочете, на мій Telegram-канал, я там дуже багато чого пощу, і психологічного, і особистого також. Дякую всім, друзі, за увагу та до наступних зустрічей.